Всім добро, спеціально для Романа Кутишського. Каже, покажи хоч пару вуликів. Показую. Ось так. З середини гнізда високо. Треба таборик ставати. Середина. Отак, щоб його не витягувати. Сусідський. Тако легонько. Відриваємо. Ого! Зараз вирву руками. Ось так. Файно. Закрив. Зараз цей во. То я думаю, тут слова лишні. Тут навіть нема що рвати, тут повністю забито. Ще один. Тут нема що дергати. Карпатка. Кісова. Повний магазин. Повнезний. А цей слабший. От маємо П П У. Легонький. Цей во. Повнезний. Повнезний. Зараз витягнемо одну рамку з середини. Ось тако. Небагато, але повний. Лежачок. Звідси був проданий пакет. Що тут хотіти? Повні рамки. Нема що розбирати навіть. Ну, ну, цей вон. Ну, не всіх є, є такі, що й не мають. Цей взагалі красавець. Повнезний. Ой-ой, підняти не можу зараз. Піднімаємо. А вони і тут печатають вже. Другий корпус. Оцей лежачок двадцять дев'ять, ого. двадцять дев'ять рамок. Ну є, є, меду є тут. Не так сильно. Оцей ще своє догонить. Цей, незважаючи на силу сім'ї, без меду. Кімекселен. Ось ми бачимо. От. Вони не працюють на мед.
Цей хімселен тут було продано пакет з медом. Продано <coughs> пакет, лишилася така бджола, тільки бджоли, тут є трошки меду. Цей зараз глянемо. Такі повнезні рамки роздуті. Так що там витягувати? Там нема що витягувати, там вони повнезні. Це його нуклеус. Зараз покажемо. Ано. Високий дуже. Це все сто сорок п'ята рамка тут. Йо, яке тяжке. Це ще й з розплодом пішла на верхній магазин. Та нічого. Ну і ці о два. Ну, ми їх вже будемо показувати в кінці медозбору. Цей залитий, цей зроївся. Зроївся, так що цей, ну, має, має, але трошки маловато, бо от злетіла бджола. Цей зроївся, так що цей вироївся, цей не працює, а цей працює, цей має сильну меду. Ну, я його нині не буду. Буду качати, буду, я його покажу.